Ми знаходимося в селі Ходовичі. В нас є повідомлення про постраждалу саме з цього села, і ми домовилися про зустріч для надання соціально-психологічної допомоги саме постраждалій.
Із серпня 2022 року у Стрийській громаді запрацювала мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. До її складу входять соціальний працівник та психологиня. В штаті також є водій з автомобілем, що дозволяє спеціалістам надавати допомогу за місцем проживання постраждалим. За словами соціального працівника Світлани Ладишевої, відтоді, як стартував проєкт, відпрацювали понад 250 звернень.
Зараз дитина проживає з батьком. Ми виїжджаємо на місце проживання постраждалої, і це є великим плюсом роботи нашої громади, тому що часто жінки є з певних причин обмежені в пересуванні, і ми можемо надати допомогу тим, хто її потребує.
Фахівці мобільної бригади консультують постраждалих від домашнього насильства з юридичних, медичних, психологічних та інших важливих питань. Ба більше, розробляють план безпеки для постраждалих, відпрацьовуючи алгоритм дій. Часто мобільна бригада співпрацює з Центром соціальних служб. Виїжджаючи на планову перевірку сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, нерідко виявляється, що жінка зазнає кривди від чоловіка, свідками якої, на жаль, є діти.
Ми працюємо, скажімо так, на випередження, тобто проводячи інформаційну кампанію, ми виїжджаємо з працівниками Центру соціальних служб і на місці, вивчаючи потреби цієї сім'ї, виявляється, що в цій сім'ї, на жаль, вчиняється насильство. Ми надаємо інформацію про нашу роботу мобільної бригади, які саме послуги вона може отримати, і за згодою жінки ми далі з нею співпрацюємо, надаємо свої послуги.
Психологиня Олена Захарів каже, що нерідко жінки бояться звертатися за допомогою і роками терплять знущання над собою. Це призводить до того, що діти, які виростають в таких сім'ях, згодом насильство сприймають за норму і в дорослому віці або стають кривдниками, або жертвами.
Мобільна бригада виїжджає на місце, де проживає клієнт, і ми працюємо на місці, в даному випадку з клієнтом. Я працюю як психолог, допомагаю йому вийти із кризового стану. Два рази в тиждень у нас є стаціонарне консультування на базі центру, соціального центру.
На базі центру.
Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги працює за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні. Їхній офіс розміщений на базі Центру соціальних служб за адресою вулиця Степана Бандери, 24. Отримати консультацію фахівців можна два рази на тиждень з 8 години ранку до 17:00. Також щобудня працює гаряча лінія за номером телефону 067 628 26 з 9 до 21 години.